Бажаю всім міцного здоров'я! Це відео буде актуальне для тих, хто має свою дачу, приватний будинок або ж будинок у селі. Хто хоч якось доглядає за своїм садом і щороку стикається з подібною проблемою. Кожного року після обрізки дерев лишається велетенська купа дрібних гілок, які в дрова не годяться. Палити на дворі з питань пожежної безпеки та захисту екології їх не можна. Вивозити кудись теж не варіант. Є вихід. Придбав ось такий от цікавий апарат, електричний гілкоподрібнювач. Це не реклама, тому назву бренду я заклеїв. Номінальна його потужність два і чотири кіловати, швидкість обертання ножів чотири з половиною тисячі обертів на хвилину. Бюджетний сегмент, ціна його в різних магазинах різна, але середня приблизно п'ять тисяч гривень. На перший погляд виглядає непогано, корпус виконаний з міцного пластику. Зараз разом з вами ми його протестуємо. У комплектації боксу для збору тирси немає, але маємо ось таку сумку на сорок літрів. Ось вона тут чіпляється за такі гачки. Можна підставити відро чи якийсь ящик. Також буде зручно. Ну що, запускаємо і пробуємо. Ну що, будемо робити висновок. Вже вечоріє, тому на сьогодні роботу цю вже закінчив. За дві години з перекурами перебили половину гілляча. Воно у мене ще є одна половина. Вийшло п'ять мішків з тирсою. Отакою. Що з нею робити, то вже кожен сам собі вирішить. Способів її використання дуже багато, можна її опалювати, будинок, можна для, для копчення, чудова фруктова тирса.
Для удобрення. Багато варіантів існує. Ну, ось так, конкретно по цьому агрегату, що я скажу. Зі своєю роботою впорався на сто відсотків. Працює чудово, потужності вистачає, задачу свою виконує, коштує відносно недорого. Є й дорожчі, дорожчі, мабуть, ще краще. Але це мене повністю влаштовує. Лишаю собі. Класна штука. Буде мені чудовим помічником на моїй ділянці. Ну що ж, ось такий тест у мене сьогодні вийшов. Гілкоподрібнювач реально класна штука. Рекомендую. Кому сподобалося відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться. Далі буде ще багато цікавих відео. Усім добра, миру. Слава Україні! Героям слава!